Вітаю вас, друзі! Сьогодні щось незвичне, бо це не автоогляд і це не автопроект, бо для мене звично тільки це. Але сьогодні у нас на огляді гаджет. І не просто гаджет, а Єті. Ну, майже Єті, Bluetti. Мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. І сьогодні я вам розповім, що це таке Bluetti, як їм користуватися. Бо під час війни це дуже актуальна тема, бо повербанки це стали фактично єдиним цілим з нашим життям. Не забувайте про підписку національного виробника контенту, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. У нас на огляді Bluetti EB3A. Бабах!
I'm not a saint, you mad. Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give a. You're stepping on me and I call my mama, touch you better than that. You're mad, I guess you're mad. Wore my best pajama for this drama when you're talking like that, like that, like that. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking. Spit your words on someone else, don't act like you're so obsessed with me, with me.
І так розпочнімо. Що це таке Bluetti? Bluetti – це американська фірма, яка знаходиться в Каліфорнії, і вона займається ось такими повербанками, якщо їх так можна назвати. Якщо що, у нас найкомпактніший варіант від них, і він має 600 Вт і 268 Вт годин. Ну, це приблизно вам вистачить, ну, так разів на 30 зарядити ваш телефон або пропрацювати вашому комп'ютеру або ноутбуку, ну, десь приблизно 1,5-2 години. І це дуже-дуже гарний результат. І розпочнімо ми якраз таки з зовнішнього вигляду. Якщо вам це не потрібно, то ви можете перемотати, ось тут у вас є тайм-коди, ви спокійно перемотуєте туди, куди вам потрібно, наприклад, на функціонал, як їм користуватися, якщо вам не потрібний зовнішній вид. Але ми зараз розпочнемо якраз таки з зовнішнього вигляду. І розпочнемо ми якраз з його ніжок, а ніжок в нього 4. І вони не звичайні, а вони гумові. І це велетенський плюс. Плюс в багатьох варіантах, бо, по-перше, він стоїть на столі дуже цупко, він у вас нікуди не втече, він нікуди не побіжить, він буде сидіти на місці, Bluetti від вас не втече. І це дуже гарно. По-друге, це те, що не передається вібрація від нього на ваш стіл, бо коли він працює, там же ж кулер працює, і він може вібрувати, а ніжки це якраз таки все гасять. І третє, ваш стіл буде цілий, бо якщо у вас були просто пластмаски, то вони просто поцарапали вам стіл, а так як вони м'якенькі, вони просто нічого не зроблять з вашим столом. І це велетенський плюс. З ніжками розібрались, далі йдемо по самому корпусу. Корпус виконаний дуже якісно, такі, знаєте, матеріали, ну, от американці люблять таке, от невбиваєме, як і їх танки Abrams.
Так, ось таке велетенське, цупке, здорове, класно зроблено, класно все підігнано. Матеріал дуже зносостійкий. Якщо ви його збираєтесь поцарапати, це буде складно. І якщо ви поцарапаєте, то ви сильно це не замітите, бо він такий, ну, скажімо, виконаний в такому, знаєте, стилі, що якщо ви його поцарапали, то ви його навіть не сильно цю царапину і побачите. Плюс до цього пластик з такого матеріалу, що не залишається відбитків ваших пальців. І це також дуже і дуже круто. Бокові стінки у вас тут йде маленький такий отвір, ви його побачите, і за ним зразу знаходиться кулер для того, щоб охолоджувати ваш Bluetti. А з іншого боку у вас є ось такий трикутний отвір, ви його також бачите, він більш темненький, і звідси виходить ваше тепле повітрячко, коли він нагрівся. Далі ми піднімаємося угору і ми бачимо ось таку ручку, яка також така цупка, по-справжньому така американська, як і їхні танки Abrams. Так. Реально бомбово, класно, все цупке і все так максимально надійно і класно зроблено. Ось так виглядає корпус. Далі у нас йде обличчя, також з такого цупкого матеріалу. І, в принципі, все. Все зроблено лаконічно, охайно, обережно, без оплоїв і на дуже і дуже високому рівні. Молодці. Ну і, звичайно, якщо по матеріалам, то у вас отут, де прикурок йде, у вас також така прорезинена, приємний матеріал, який також зносостійкий. Я не знаю, його можна порвати чи ні. Звичайно, що можна, але від звичайної експлуатації йому нічого не буде. А також у вас йде ось така затичка гумова з дуже-дуже приємного матеріалу, дуже м'якого і, скажімо так, вона, скоріш за все, силіконова і має такий приємний на дотик і дуже зносостійка, тому що її, знову ж таки, порвати буде дуже складно в форматі, якщо ви просто відкрили, закрили, відкрили, закрили. Через те, що вона м'яка, вона не переламається, як, наприклад, дубова гума, яка просто від згибання зламається і відпаде. Тут все зроблено максимально якісно і круто. Тепер ми переходимо до функціоналу.
Пу-пу-пу. Я тут в компанії з Bluetti та моїм повербанком від Opel сидим під час світловідключення і дивимося через повністю заряджений телефон, і ми побачили те, що ти не підписався. Давай виправимо це непорозуміння. Не забудь підписатися, будь ласка, на мій YouTube канал. Приємного далі тобі перегляду.
Ну і тепер ми переходимо від зовнішньої частини якраз таки до технічної частини. По-перше, я хочу сказати, що цей Bluetti, він може працювати як і безперебійник. Тобто ви в нього впускаєте електрику і з нього випускаєте, ну, наприклад, ви Живлення подаєте, наприклад, на комп'ютер, нехай так буде. І вас вимикають світло, він автоматично зразу все перекидає без будь-яких просадок, і у вас продовжує працювати ваш комп'ютер, і ви спокійно зможете, наприклад, зберегти всі свої файли, ну, наприклад, як я, вспієте зберегти монтаж, і у вас відос нікуди не злетить, і ви спокійно вимкнули комп'ютер, і все, більше ви не працюєте, але це дуже-дуже класно в цьому плані річ. Тобто це фактично ще й може бути як безперебійник. А тепер ми переключимося саме до ось цієї частини передньої панельки, і тут є багато про що розповісти. По-перше, вас зустрічає ось такий кольоровий, симпатичний, лаконічний дисплей. Зараз я його включу, щоб ви його бачили. І плюс до цього у вас в телефоні ви можете закачати додаток Bluetti, і у вас він повністю зв'язаний по Bluetooth. І якраз таки додаток додає вам іще багато дуже корисних речей, про які я вам якраз таки трішечки пізніше розповім. Якщо що, не забувайте, ось тут є якраз тайм-коди, і ви по ним можете перегортати і дивитися саме те, що вам потрібно. Значить, у нас є наш дисплейчик, у нас по центру показує, скільки відсотків залишилося батареї саме в Bluetti. Далі у нас показує, скільки він може, знизу трішечки, скільки він може пропрацювати. У мене пише 30 годин. З цієї сторони якраз таки це для вас зліва input – це що входить в нього, скільки ватт, а output – це скільки з нього виходить ватт. Також зверху є іконочка Eco, далі у вас підписується скільки герц, і отут іще знизу у вас будуть піктограмки, які сектори ви включили, про які я зараз якраз таки вам розповім. А якщо що, він видає 600 Вт, а якщо ви через телефон, через додаток активуєте буст режим, то у вас в піку він може видати аж 1200 Вт. Але це якраз таки короткочасно, але ну, якщо потрібно, то 1200 Вт він спокійно себе видасть. І це дуже круто. Далі нас зустрічають три кнопочки ввімкнення. Навіщо, скажете ви? Але ці кнопочки, вони, по-перше, відповідають за одну і ту саму функцію включити та виключити Bluetti, це по-перше, а по-друге, це вони відповідають за кожний сектор. Кожні сектора у нас помічені якраз таки ось такими білими полосочками, і це дуже-дуже, скажімо так, просто, але дуже геніально, я би сказав так, що це все дуже класно розбито по секторам. Перша наша кнопочка, ми її натискаємо, вмикаємо якраз таки наш дисплей і натискаємо ще раз, у нас заграється піктограмка. І ця піктограмка нам каже про те, що ми активували саме ось цей сектор, де знаходиться 12-вольтова зарядка в форматі прикурок, далі 12-вольтові зарядки, далі у нас йдуть два USB і USB-C на 100 Вт. Це дуже потужно. Але якщо ви думали, що ось цей закінчився наш сектор, то ви помиляєтесь, бо Bluetti нам залишив дуже цікавий сюрприз. І сюрприз знаходиться якраз таки зверху.
Ось він. І я думаю, ви вже здогадалися, це бездротова зарядка. Ви класте телефон свій, і вона не просто бездротова, а швидка бездротова. І це також велетенський плюс. Ви класте свій телефон, і він у вас заряджається. Якщо ви захотіли вимкнути цей сектор безпроводної зарядки та ось цей сектор, то ви спокійно натискаєте кнопочку, у вас пропадає піктограмка зелена. І якщо що, ця піктограмка також дублюється на дисплеї в форматі ось DC. Вимикаєте, DC пропав. Далі у нас йде наступний сектор, він ось такий квадратик, і він відповідає чисто за ліхтарик. Ви натискаєте один натиск, а у вас заграється звичайне світло, далі більш потужне і далі стробоскоп. Ну і наступний натиск вимикає повністю ліхтарик. Дуже класна річ, в темряві ви взяли, наприклад, його в руку, натиснули і пішли якраз таки підсвічувати собі дорогу. З таким об'ємом ваш ліхтарик проробить, <laughs> мабуть, все ваше <laughs> життя. Він реально, ну, звичайно, він мало їсть, а тут якраз таки акумулятор досить велетенський. І далі йде у нас наступний сектор, ось такий прямокутничок, він обведений також квадратиком, і він відповідає чисто за розетку. Вона видає 600 Вт і в піку, як я вже казав, видає 1200 Вт, якщо ви це активували через додаток. Натискаєте, у вас заграється зелена піктограмка, десь тут виходить такий клац прикольний, на звук наче якийсь тен ввімкнувся, і у вас ось тут пишеться піктограмка така АЦ. І ми під'єднаємо мій комп'ютер і перевіримо, витягне чи він його і всі мої, наприклад, зарядки, коли я заряджаю всі свої гаджети. Натискаєте і ви вимикаєте. Далі у нас йде ось такий прямокутничок, він відповідає чисто за зарядку вашого Bluetti. Як я вже казав, ось цей гумовий чапок, який дуже якісно виконаний, він у вас не відірветься, якщо ви його не будете ось так смикати, він дуже еластичний, тому я думаю, що і на морозі його спокійно можна відчиняти, і він у вас не порветься. Ви відчиняєте сюди від звичайного блока живлення, ну, тобто блок живлення знаходиться тут, якщо що. Тобто звичайний дріт від звичайної розетки і як до блока живлення. Тобто у вас додаткового блока живлення не потрібно ставити, бо він знаходиться ось тут всередині, ви просто підмикаєте і він себе там заряджає. Тому нічого додатково не потрібно тягати, крім звичайного просто дрота, якщо ви захочете його підзарядити. Який дріт, якщо що, йде в комплекті з Bluetti. Далі у вас йде ось такий отвір, і ви спитаєте, навіщо він, а я вам відповім, це для оригінальної зарядної станції від сонця від Bluetti. Ну, можна там сонячні панелі використовувати від інших виробників, але вони будуть обмежені по потужності, тому
Використовувати, ну, раджу від Bluetti, хоча в мене його нема, але там не обмежується швидкість зарядки. І фактично ви стаєте повністю незалежною людиною. Ви під'єднали сонячну панель, вийшли на вулицю, поставили, він у вас заряджається. Ну, тобто реально дуже і дуже круто. І ось так виглядає вся ця передня панелька. Я вам скажу, що це дуже круто в плані візуальної реалізації, як він зроблений, як це все промальовано, як ці сектора всі промальовані і підписані, і ви без інструкції за хвилину вже абсолютно і повністю розумієте, як він працює, і це реально дуже класно. Тобто інтерфейс ваш ніяк не перенавантажений, і це велетенський-велетенський плюс. Він простий в експлуатації, класний, ну і як і американський танк Abrams. Ну і тепер настав час поекспериментувати. Ми беремо наш Bluetti, ми вмикаємо йому розетку, втикаємо якраз таки мій дріт, який живе абсолютно всю цю екосистему. І ми бачимо, що пішло споживання, і ми спокійно вмикаємо комп'ютер. Комп'ютер спокійно ввімкнувся. Також ми можемо ввімкнути ліхтарик на максимальний режим, нехай буде, лампу на максимальний режим, поставити на бездротову зарядку мої навушники, нехай буде навіть мій годинник поставимо на зарядку. Хоча, звичайно, в таких умовах ніхто так не буде робити. Поставимо мій павербанк від Opel також на зарядку, нехай стоїть, заряджається. Покладемо мій телефон на бездротову зарядку, ще один покладемо ось сюди на бездротову зарядку. І що в нас пише? Що у нас пише? 212-216 Вт. І цього нам пише, що вистачить на 1,1 години працювати. Але ви ж прекрасно розумієте, що так знущатися ніхто ніколи не буде. Це все вимикається, це все вимикається, ось це також вимикається, тут також вимикається і працюється ось так. І в такому режимі в мене пише, що 1,5 години можна спокійно пропрацювати. І це велетенський, ще раз, велетенський плюс. Тобто він спокійно вивозить мій комп'ютер, в якого блок живлення 600 Вт, і звичайно, що він не споживає стільки. У мене 34-дюймовий монітор, і він спокійно з ним працює.
Супер. І при цьому всьому показує у нас 91%, і в такому режимі він пропрацює 1,3 години. І ми завжди можемо бачити онлайн, скільки в нас споживає, наприклад, наш інший гаджет, яким ми його заряджаємо. Ну і тепер я хочу вам показати, як працює додаток Bluetti. Ви його вмикаєте, ось таким чином він виглядає, ось така анімація. Тут є логін, ми логінитись не будемо. У нас є Connect по Bluetooth. Ми включаємо, одразу ж знаходить Bluetti, і якщо що, він повинен бути просто ввімкнений. Ви одразу під'єднаєтесь і, як бачите, швидкість під'єднання, ну, максимально швидка. Ось так виглядає інтерфейс, максимально лаконічний, такий же самий лаконічний, як і сам Bluetti. У вас по центру знаходиться ось така піктограмка, це точна копія вашого Bluetti, як бачите, ось такі прямокутнички, точно такі ж самі, і по центру у вас написаний EB3A, саме серія версія вашого Bluetti. По центру у вас знаходиться, скільки відсотків залишилося в Bluetti. Зараз ми продублюємо, щоб ви бачили, 100%. Далі у нас йде input, це те, що нас заряджає. Це якраз таки або звичайна розетка, або, як я вже розповідав, сонячна батарея Bluetti. І у вас звідси буде анімація текти заряд. Далі у вас знизу йде output, це те, що виходить з нас, це якраз таки DC і AC. DC – це якраз таки ось цей сектор, як я розповідав, там де 12-вольтова зарядка, Type-C, бездротова зарядка зверху, і ви її можете ось так ввімкнути. Натискаєте DC, як бачите, ось тут піктограмка загорілася і DC ось тут ввімкнувся. Якщо ви хочете ввімкнути розетку, це AC якраз таки ви натискаєте, у вас з'являється піктограмка AC, у нас тут загорілося зелененький колір, і у нас показує, куди тікає наша електрика. Ось таким чином це все виглядає. Ось тут є кнопочка ввимкнення Bluetti. До речі, є така інформація, що саме з додатку Bluetti ви можете абсолютно і повністю його вимкнути. Якщо ви затискаєте, наприклад, ось тут клавішу і вимикаєте, він все одно залишається в такому, наче сплячому режимі, а тут він повністю вимкнеться. Далі у нас йдуть налаштування. Ви вмикаєте налаштування, і у нас ось так це все діло виглядає. Є екорежим, як я вже казав, еко ось тут намальований, і ось. Можна ввімкнути, можна вимкнути. Далі йде, через скільки годин він у вас засне. Є 4 режими: 1 година, 2 години, 3 години, 4 години. Ви обираєте саме те, що вам потрібно. Далі у вас йде LED, це підсвітка, є декілька режимів, Medium, High і SOS. Це те, що я вам вже показував, ну, наприклад, High. Ось так це все діло виглядає, і ви можете її офнути. Все. Далі у нас йде режим зарядки, яким чином він буде заряджатися. Є три режими: Turbo, Standard і Silent.
Тобто ви обираєте саме те, що вам більш до вподоби, з якою швидкістю заряджати ваш Bluetti. І знизу йде Power Lifting. Зараз ми його вимкнемо і ввімкну, щоб ви побачили, що буде написано. Буде написано те, що я вам розповідав, 1200 Вт в піку. Це те, що буде видаватися якраз таки з цієї розетки. Тобто 1200 Вт у вас спокійно видасть в піку, а в стандарті, як я казав, вже 600. Ось таким це все чином виглядає, і ви можете таким віддаленим способом його вимкнути. Зараз я це продемонструю. Все, він у вас, як бачите, вимкнувся. Ось так виглядає, максимально лаконічно і максимально все зрозуміло.
Ну і тепер висновок, що я можу сказати про Bluetti EB3A. Це ваш незамінний друг під час війни, коли у нас постійно вимикають світло, і він прийде до вас на допомогу. Він абсолютно всі ваші гаджети зарядить, ще й сусідам залишиться, щоб їм допомогти. Як ви бачили на моєму особистому прикладі, він ввімкнув спокійно комп'ютер, мої всі гаджети стали на зарядку. В мене гаджети закінчилися, а тут іще й роз'єми залишилися, я спокійно б іще б, іще б і ще б заряджав, і ще й можна до сусідів було б піти і попросити їхні гаджети, щоб їм їх заряджати. При цьому всьому маючи невеличкий такий формат, і при цьому всьому невеличкий, це ще не означає, що він нічого не вміє. Він вміє дуже багато, і ви побачили на моєму особистому прикладі. При цьому всьому маючи дуже гарний корпус, дуже якісний, без всяких оплоїв, всі піктограмки класно прописані, все максимально інтуїтивно зрозуміло, і всі ваші якраз таки сектора помічені дуже класним виглядом, і при цьому всьому вам не потрібна навіть інструкція, щоб з ним розібратися. При цьому всьому маючи дуже класний інтерфейс і маючи дуже класний додаток на телефон, через який ви зможете зайти, активувати будь-які функції і, до речі, ще й додаткові функції формату, наприклад, Boost, це в піки, як я вже казав, 1200 Вт. І при цьому всьому цей додаток не лагає, це реально величезний плюс. Він також лаконічний, він також зрозумілий. О, в мене вимкнули світло. От це прям супер було. Тому мій танчик Abrams допоможе і підсвітить, і я закінчу спокійно цю серію. Тому зараз я все ставлю на зарядку, і він в мене далі буде працювати. Тому Bluetti EB3A – це незамінний друг під час війни. Невеличкий танчик Abrams. Не забувайте про підписку на національного виробника контенту. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою. З вами був Bluetti та Євгеній. До зустрічі!